Пес Патрон! Пес Патрон, Пес Патрон, супергерой і чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон, бубухам зробить прочухон. Пес Патрон, Пес Патрон, чекає вдома, друже Том. Пес Патрон, Пес Патрон, пригоди кличуть за вікном.
Е? А?
Привіт, Томе. О, ти знову у шафі заснув.
Та чого одразу заснув? Я тут е, прибираю, е, міль ганяю.
Та нічого він нас не ганяє.
Так, ну давай, той, лети, светр свій доїдай.
Ми зараз теж з хлопцями підемо відпочивати. Тільки но із завдання повернулись.
Ну, а ти добре, а я тоді піду собі ранкового чаю зроблю.
Вже третя година по півдні.
Чай вдень доречно пити. Бувай, патрончику.
Пане, будь ласка, сховайте мене.
Що? Що? Від кого?
Аго, пухнастий!
М?
Не бачив горобчиху тут? Жирну таку.
Пухнастий – то не звернення. Я кіт, і мене влаштує пане Том. А жирну я тут бачу тільки цю фразу, після якої хочеться вимити лапки.
А це не котячих вусів справа, цвірінькав. То пташині приколи.
М. Вцвірінькав, приколи. Мені здається, ми втрачаємо це покоління.
Гайда, дзьоба! Перегочимо завтра на виставі з цієї актриси.
Я вам перегочу, бешкетники. Вони пішли. Виходь. Ти у безпеці.
Дякую, що не видали, але я краще вже полечу.
А може, може, лишайся? Я збирався якраз попити чаю зі смаколиками. М? І тобі зроблю, хочеш?
Хочу, але мені не можна, бо я, бачите, не така, як інші.
Так, ніколи не вір словам невихованих пташок. М? Вір тільки собі. Я от бачу перед собою справжню красуню. Та ще й кажуть, актрису.
<laughs> Так, я думала прочитати монолог з цієї романтично-медової драми «Ромео і Джульєта». А зараз думаю, може, й не треба.
Коли я був ще маленьким, я вже тоді мріяв про велику сцену. Місцеві коти мене шпуняли за дивакуватий вигляд та любов до театру. Я робив такі декорації і постановки. Але мене ніхто не підтримав, і я покинув м'яустецтво.
Але я допоможу тобі не відмовитись від своєї мрії. Розумієш, природа бездоганна. У ній не існує поганих чи гарних форм, кольорів та пропорцій. Ну, уяви, якби всі квіти були однаковими. Це було б так...
Не цікаво, бо в розмаїтті вся краса.
Саме так. <clears throat> Тож, пані актрисо, готуйтесь до виступу. А я піду зроблю декорації.
А зараз на сцені зустрічайте Пуньку з крилатою поезією.
Ти знаєш, що ти горобчик. Ти знаєш про це чи ні? Пір'ячко твоє єдине, гніздечко твоє єдине, лапки твої міцні. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. Спіши повірити в себе, любити і приймати себе. Не процвірінькай, живи. Бо ти в цьому світі горобчик. І хочеш того чи ні, ти особлива пташка, найкраща сама собі пташка в похмурі і сонячні дні.
Найкраща сама собі пташка.
Я відчувала, що я теж горобчик.
Так, я теж. І я.
І я, мяу, я теж горобчик. Як чудово!
Браво! Пунько, це було просто дивовижно.
Е, пробачте, Пунька, ми той. Хотіли сказати, що ми дуже завинили. Ти справжня актриса і неймовірна красуня. Тож, якщо е, хтось тебе там наважиться ображати, ми тебе захистимо. І пробач нас, будь ласка.
О, добре, звісно, пробачаю. А хочете, театр вам покажу?
Хм? Хм. Ну от, віра у себе та м'яустецтво роблять дива.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон, В кого сирний раціон? Пес Патрон, пес Патрон. Пригод попереду мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.